Шукаєте тепле та практичне взуття, яке захистить ваші ніжки і в мороз, і в дощ, але ціни в магазинах просто лякають? Ми попіклувалися про вас. Дутики Доріс від «Твоя пара». Сучасний дизайн і неймовірний комфорт для ваших ніжок. Замовляйте прямо зараз усього від 699 гривень. Практичні і теплі дутики Доріс чудово впишуться як в чоловічий, так і у жіночий гардероб. А завдяки продуманій конструкції підійдуть на ногу із будь-якою повнотою. Навіть найпроблемніші ніжки відчують комфорт та легкість. Бічна блискавка додасть іще більше зручності при надяганні. Заощаджуйте з «Твоя пара». Купуйте дутики Доріс, поки діє акційна ціна усього від 699 гривень. Дутики Доріс – це про тепло і комфорт. Наповнювач синтепон і підкладка з еко-хутра чудово зігрівають. Високоякісне еко-хутро надійно утримує комфортну температуру. Забудьте про холод, адже дутики Доріс збережуть тепло навіть при температурі мінус 20 градусів. Водовідштовхувальна тканина джордан і надміцний ековелюр. Ні бруд, ні сніг, ні дощ не стануть вам на заваді. Такі дутики прослужать вам не один рік і будуть виглядати як нові. Два дизайни на вибір: стандартні дутики або дутики зі збільшеною висотою. А універсальний чорний колір пасуватиме до будь-якого одягу. Розміри від 35 до 46. Замовляйте дутики Доріс прямо зараз. Усього лише від 699 гривень. Стильні, легкі і теплі дутики від «Твоя пара». Телефонуйте.